Олексію, щиро дякую тобі за потужнішу підтримку каналу. Підтримати канал та підписатись у Телеграм можна, перейшовши за посиланням в описі. Дякую та приємного перегляду. Колись серед темних лісів і диких полів було маленьке село. Воно називалось Гнилушки. Село як село, нічим не відрізнялось від сотень подібних. Люди там жили просто, працювали на землі, тримали худобу, молились. Були свої біди, свої радощі, і, здавалося б, усе мало йти так, як завжди. Але одного дня щось змінилося. Кажуть, усе почалося з слідів. То була рання весна. Земля ще м'яка після зими, сніг щойно зійшов. І от одна господиня, йдучи до криниці, побачила у дворі дивні відбитки. Великі, глибокі, ніби від копит, але не кінських. У тих слідах було щось неправильне. Форма округла, з ніби ледь помітною п'ятою, ніби копито, з'єднане з людською ногою. Люди почали знаходити їх і в інших дворах. Вони йшли однією лінією, ніби хтось ішов через усе село, від болота і далі, через центральну вулицю просто до церкви. Ці сліди порівнювали з усіма тваринами, яких знали. Жодна не підійшла. Хтось сказав: то не звір, то біда. А баба Степанида, найстарша в селі, прошепотіла лише одне слово – біс. Після цього почалось найстрашніше. У хатах стали падати ікони. Просто так, без причини, наче щось їх штовхало. У деяких будинках вночі чули кроки, важкі й повільні, хоч у будинку ніхто не жив. Люди почали хворіти, слабнути. Один чоловік утопився в колодязі, інша повісилась у коморі. За 3 тижні в селі померло 9 людей. Смерті були раптові, дивні, і завжди після того, як у їхній хаті падала ікона. Почалася паніка. Хтось поїхав до міста, хтось перебрався до родичів, а ті, хто лишився, тихо згасали.
Село офіційно оголосили неперспективним і зняли з обліку. Дорогу до нього не ремонтували, церкву розібрали, хати залишили. Кажуть, остання баба, яка жила в Гнилушках, осліпла за ніч, а перед тим бачила, як у дворі ходив хтось без тіні. Село померло. Але сліди іноді знову з'являються. Люди з навколишніх сіл розповідають, що ночами звідти тягне димом, хоч там давно нічого не горить. А ще чути сміх. Далекий. Я почув цю історію, коли ще був малим. Мені розповідала її прабабуся Ганна, яка жила в сусідньому селі, Петрівці. Вона була стара, але ясна на розум. Вона казала так, наче бачила все це на власні очі. Ця історія засіла в мені і не давала спокою. Минуло багато років. Мені вже було 22. Жив у місті, навчався, працював. Але пристрасть до містики, до дивного ніколи не минула. Ми з друзями Остапом та Євгеном часто лазили по закинутих місцях, читали народні байки, шукали старі мапи. І от якось на вихідних ми згадали про ту легенду. «Ти чув колись про село, яке називалось Гнилушки?» – запитав я. «Це ж те, де були сліди?» – озвався Остап. «Там ще ікони самі падали. Кажуть, село досі стоїть, просто ніхто туди не їздить». Ми переглянулись. Це був той самий момент, коли всі подумали одне й те саме. А якщо поїхати? Ми виїхали в суботу зранку. Дорога була складною. Чим далі від цивілізації, тим гірше покриття, тим більше ям і гілля. З останньої точки на карті довелося йти пішки. Машиною не проїхати. Ліс, глибокий яр, дерев'яний міст через струмок і вихід у тишу. Перед нами Гнилушки. Ті самі. Покручені паркани, хати без дахів, обвалені грубки, перекошені двері. Все мертве, застигле, ніби ще вчора тут жили люди і просто вийшли по воду. На паркані висіла стара дитяча куртка. На шибці павутина, в якій застряг метелик. Повна тиша. Тут ніби хтось стоїть, але ховається, прошепотів Євген. Я відчуваю те саме. Ми обрали одну хату на краю.
Там була ще відносно ціла підлога і дах. Обнесли табір: спальники, ліхтарики, термоси. Плани були прості: переночувати, дослідити околиці, зранку пошукати місце, де, за легендою, з'явились сліди, знайти болото, стару криницю, можливо, рештки церкви. Ми вечеряли просто на підлозі, під тихий шелест листя. Все було спокійно, надто спокійно. Ніхто не жартував і не кричав, всі троє ловили вухом кожен звук, а їх не було. Десь після першої ночі ми почули стукіт, глухий по дереву. Один раз, потім ще. Ми не спали, просто лежали в темряві. Ніхто не ворушився. Це, прошепотів Женя, я знаю. Стукіт був не всередині, але дуже близько. Наче хтось легенько стукав у стіну ззовні. Один, два. Пауза. Знову. Ми не виходили, просто слухали. А потім все. Тиша. Повна. Навіть вітер зник. І стало холодно, хоч на дворі літо. Ми пролежали так до світанку, і ніхто не сказав ні слова. Після тієї дивної ночі ми встали рано. Спали мало, але мовчали про це. Кожен з нас чув той стук, але ніхто не хотів першим сказати, що щось було не так. Євген розпалив пальник, Остап збирав рюкзак. Ми вирішили йти до болота. За легендою, саме звідти вели оті сліди. Можливо, знайдемо щось цікаве. Старі хрести, залишки кладовища. День був сонячний, але тиша не зникла. Навіть удень це село здавалося заслуханим. Знаєш це відчуття, коли в кімнаті хтось тебе уважно слухає, але ти нікого не бачиш? От так само, ніби кожне дерево, кожна хата спостерігала за тобою. Ми йшли вузенькою стежкою між бур'янами, коли раптом «Добрий день, хлопці!» пролунав голос із-за спини. Ми різко обернулись. На дорозі стояла бабуся. Сухенька, сива, у старій вишиванці й чорному фартусі.
Лице зморщене, як пересушене яблуко. Очі вицвілі, блакитні, але дивно живі. А що це ви такі гарні до нас завітали? Ми остовпіли. Село мало бути повністю покинутим. Вибачте, ми думали, тут ніхто не живе, озвався Остап. Бабуся усміхнулась. Та як же не живе? Я от живу. Моя хата через два двори стоїть. Марфа я, Марфа Петрівна. Прожила тут усе своє життя і доживаю тут же. Женя глянув на мене. Хіба це можливо? Тут ані світла, ані дороги. Та нам багато не треба, відповіла бабця. Я ще й чай маю з м'ятою. Приходьте, як захочете. Із дороги ж, видно, втомлені. Вона махнула рукою і, не чекаючи відповіді, повільно рушила геть. Через подвір'я до напіврозваленої хати з похилим димарем. Ми ще довго стояли мовчки. Вона якась жива. Та ні, я серйозно. Вона не як інші бабки. У неї очі, вона ніби крізь тебе дивиться. Ну, це ж село привид, все тут дивне. Ми продовжили дослідження. Дійшли до болота, побачили залишки старого хреста, покрученого іршею. Біля нього яма, ніби хтось нещодавно копав. Знайшли кілька уламків кахлі з церкви, камінь з вирізаними буквами. Але на нас вже тиснула втома, і навіть цікавість почала згасати. Після обіду ми повернулись у село. Євген сказав першим: «А давайте, може, і справді зайдемо до Марфи Петрівни. Вона така на вид добра бабця, а чай би не завадив». Ми переглянулись. Якось не хотілось, але й відмовлятись було незручно. Тим паче у селі більш нікого. Якщо вона справді тут живе, дивно буде не заглянути. Ми підійшли до її хати. Стара, перекошена, з вицвілими фіранками за шибкою. На дверях різьблення, ще з довоєнних часів. Ми постукали. «Бабцю Марфо, то ми, хлопці, на чай». Тиша. Ще раз постукали. Нічого.
Остап пробує дверну ручку. Відчинено. Та ну, може, вона просто відійшла? А може, ще спить? Ми нерішуче зайшли всередину. У хаті пахло сушеною м'ятою, пилом і старістю. Все було на місці. Кухонна лавка, мисник із тарілками, старий килим на стіні, образи. Все дуже доглянуте, навіть надто доглянуте, як для покинутої місцини. Бабусю, ви вдома? Ніхто не озивався. Ми обійшли кухню, заглянули до маленької спальні. Порожньо. Може, вийшла на город? Та ми ж бачили, що вона сюди зайшла. І тут Євген тихо крикнув: «Хлопці, сюди!» У залі, у кутку, на старенькому серванті стояла фотографія. Чорно-біла. На ній та сама бабця, в тій самій вишиванці, з тим самим поглядом, з чорною траурною стрічкою на куті. Ми завмерли. У кімнаті стало холодно, ніби щось висмоктало все повітря. Це ж вона. А може, просто хтось із родичів? А коли фото зроблене? Ти ж бачив, це сучасне лице. Вона саме така й була. І раптом тріснула дошка під ногами, наче десь у хаті хтось ступив. Ми вистрибнули на двір, мовчки, без слів, усі троє. Поглянули на хату. Вона стояла тиха, але в одному вікні фіранка хитнулась сама по собі. Далі ми вже не сміялись, і в ту ж ніч ми спали по черзі, бо хтось ходив навколо хати і знову стукав, але тепер двома пальцями, повільно, ритмічно. Ми провели ніч неспокійно, хоч і намагались сміятись, переконувати себе, що то все нерви й втома, але кожен із нас чув ці кроки, повільні, важкі, і той стукіт не від вітру та не від дощу. Ми не розмовляли про бабусю. Кожен думав про те фото, але мовчав. Лягли під ранок, спали уривками по черзі. Нас розбудив різкий скрип. Першим прокинувся Євген, потім Остап. Я вже був на ногах. Ми сиділи мовчки, коли Євген сказав: хтось відчинив підвал.
Я здригнувся. Тут був підвал? Виявляється, так. Дверцята за хатою в кутку зарослі бур'янами. Ми їх не бачили, бо ніч, бо не шукали. Може, вночі протяг зірвав клямку? Або хтось відчинив. Ми мовчки переглянулись. Євген взяв ліхтарик. Я піду гляну. Ми не одразу пішли за ним. Спершу просто сиділи. Потім чуємо, як Євген крикнув. Один раз, коротко, хрипло, і застиг. Я й Остап вискочили з хати і кинулися до підвалу. Дверцята були відкриті настіж. Темрява всередині щільна, мов олія. Остап першим стрибнув униз. Я за ним. На долівці біля старих дерев'яних полиць лежав Євген. Блідий, очі розширені. Ліхтарик покотився вбік. Ми трясли його за плечі. «Женю, Женю, що сталося?» Він кліпав, задихався, наче не міг одразу згадати, де він. «Там», – прошепотів він. «Що там?» Він повільно підняв руку і показав пальцем у темний кут. Ми одночасно повернули голови. І нічого. Нічого не було. Лише стара гнила балка, купа пилу і розкидане старе начиння. «Та тут же нічого немає, Женю». Він не відповідав. В очах страх. Справжній, тваринний. Тоді він прошепотів. Він був там, висів. Хто? Чоловік. Синій, обличчя синє, як мертвий. Сморід був ще такий. Я теж щось відчув. Запах гнилизни, кислого поту і цвілі. Не міраж, не фантазія. Різкий, справжній сморід. Ми витягли Женю з підвалу. Він довго мовчав, не хотів більше говорити, тільки сидів і трусився, мов після лихоманки. Ми сиділи на ганку. Ніхто вже не жартував. Більше не було пригодницького духу, не було азарту. Це більше не гра. Євген казав, що чоловік повісився, що мотузка була закріплена до балки, а під ногами перевернутий стілець. Казав, що очі в нього були відкриті, а язик висунувся з рота, весь чорний. «Я не божевільний», – сказав він.
Ми тобі віримо. Я подивився на Остапа. Він нічого не казав, але по обличчю було видно, вірив теж. Ми не хотіли чекати наступної ночі. Євген мовчав, Остап нервово крутив в руках ключі. Я ходив взад-вперед, намагаючись думати, що робити. Було одне бажання – забратись звідси, прямо зараз. «Пішли до машини», – сказав Остап. Ми вийшли зі старої хати, залишивши позаду те моторошне місце. Йшли швидко, не озираючись. Сонце вже схилялося за дерева. Тіні ставали довшими, трава темнішою. Село знову було тихим, але це вже була не просто тиша. Це було очікування. Ми дійшли до нашої машини. Вона стояла на тому самому місці. Сіли. Остап повернув ключ у замку. Тиша. Ще раз. Тільки клацання. Стартер не реагував. «Та ну на!» – пробурмотів він, пробуючи знову і знову і знову. Може, акумулятор? Він же був новий, учора все працювало. Може, щось під капотом? Ну давай, заводь уже. І тут я побачив її. Вона стояла в кінці вулиці. Бабця. Та сама Марфа. У вишиванці із хусткою. Тільки тепер вона вже не йшла повільно, як учора. Вона прямо йшла на нас. Дуже швидко, посміхаючись. Очі порожні, усмішка широка, не як людина, не сердечна, німа, без жодного звуку. Я вперся спиною в сидіння, дивився, як вона йде все ближче. Остап молився і пробував завести машину. Євген сидів затиснутий, ніби знову бачив того повішеного. «Заводьте, чорт забирай!» – закричав я. І тут з-за нашої хати вийшов він. Мужик. Синій, опухлий, з мотузкою на шиї. Очі розплющені, язик висунутий. Ноги волочилися, наче він щойно випав із петлі й піднявся. Але він ішов. Прямо до нас. Прямо за бабцею.
Я не міг кричати. Горло стиснуло, ніби в мене теж затягнули петлю. «Остап!» – закричав Євген. І в ту саму мить клац. Мотор завівся. Остап натиснув газ. Колеса зірвались із місця. Ми мчали по розбитій сільській дорозі, стрибаючи на ямах. У дзеркалі заднього виду я ще встиг побачити. Вони стояли поруч. Бабця все з тією усмішкою, і той мертвий чоловік, мов тінь, що не знає, що він вже не живий. Ми виїхали за межі села. Ніхто не озивався, ніхто не сміявся. Ми просто їхали мовчки, кожен у своїх думках. І ніхто з нас більше не питав, чи була це уява, втома, чи щось інше. Через кілька тижнів Остап сказав, що повернувся в те село подивитися. Хата, де ми ночували, згоріла, а на місці підвалу яма, порожня. А бабця Марфа Петрівна, виявилось, померла ще в 97-му і була похована в тому ж селі. І я більше туди не поїду. І вам не раджу, бо якщо ви побачите усміхнену бабцю, запам'ятайте, вона вже знає, хто ви.